Попрацюємо з наступним прикладом. Нам дано графік функції f від x. І сказано, що в нас є нова функція g від x, так? Яка задається як інтеграл, визначений інтеграл від нуля до x нашої функції f від t dt. Окей, що ми можемо зробити в такому випадку? Нам просто потрібно замість х спочатку підставити мінус два. Отримаємо, що g від мінус двох дорівнює інтеграл від мінус двох до нуля. Ось так от саме розставлені межі f від t dt. Це просто за означенням нашої функції g від x. Але яким чином нам прийти таки до якогось числового значення в цьому випадку? Ну, перше, що ми можемо помітити, у нас знизу нижня межа інтегрування, вона більша за верхню межу інтегрування, тому що нуль більше за мінус два. Тому пропоную перейти до звичного нам вигляду і скористатися властивістю, що ми можемо змінювати межі інтегрування, при цьому змінивши знак. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює мінус інтеграл, тільки цього разу з звичними більш нам межами інтегрування від мінус двох до нуля. F від t dt. Ось така от річ. І тепер ми вже можемо робити все, як нам звично. Ми можемо побачити, що на цьому інтер... інтервалі від мінус двох до нуля наша функція вона строго більша за нуль. Тому ми можемо сказати, що цей інтеграл просто дорівнюватиме площі ось цієї от зафарбованої мною частинки площини. Як нам її можна знайти? Пропоную її розбити теж на дві частини. Одна це буде квадрат, а інша це буде прямокутний трикутничок. Так. Що тоді ми маємо записати? Пам'ятаємо, що у нас перед знаком інтеграла стояв мінус, не забуваємо про нього. А тепер розіб'ємо це на, су... на суму площі трикутника, ось цього от, та квадрата. Площа квадрата зі стороною два в нас дорівнюватиме чотири. А площа ось цього трикутника, чому вона була дорівнювати? Добутку, півдобутку довжин наших катетів. Катет ось цей, от він має довжину від мінус двох він йде до нуля, тобто два, що множиться на довжину іншого катета. Ось цього от. Довжина цього катета теж двієчка. І поділити потрібно на два. В результаті що ми отримаємо? А в дужках ми отримаємо два та два скоротяться, чотири додати два це шість, і лишиться лише мінус, мінус шість. Це наша відповідь.